Дитячий лижній мікс, сорт екстра, ціна шість євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такі штанішки лижні, новесенькі, кривіт з етикеточкою, на ріст сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось такі штанішки. Бачите, зразу є ось такі ззаді для спинки. Шлейчки присутні. Розмір не бачу, ну теж, напевне, десь сто сорок шість сто п'ятдесят два. Наступна ось така курточка. Курточка. Такий колір для дівчинки. Розмір, напевне, це йде десь до чотирнадцять-шістнадцять років, я так думаю. Наступне, ось такі у нас штанішки, ще теж йдуть зверху прорезинені. Костюм, е, комбінзончик, дивіться, боже, які мацюпуньки, гарний колір для дівчинки, сімдесят чотири сантиметри рост. Наступне ось такі е, штанішки, теж теплесенькі. Знизу такий рожевий фліс. Внизу є ось такі резиночки. Наступне ось такий, знову ж таки, комбінзончик. Розмір пише вісімдесяточка. Він де такий осінньо-весняний. Наступне, знову ж таки, дивіться, ось такий комбінзончик з штанішками. сто двадцять два сантиметри росту. Також в дуже гарному стані. Підійде також, кажу, як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне, що у нас тут попадається, ось такі малинові штанішки. Теж зверху така балонка, знизу такий м'ягесенький фліс. Наступне ось така курточка оранжево-червона, сто п'ятдесят два сантиметри росту. Наступна курточка ось така, дев'яносто вісім сто чотири, тобто комбінзончик, вибачайте, такий рожевий, насичений для дівчинки, знизу на флісі, дев'яносто вісім сто чотири сантиметри ріст. Наступне ось такі штанішки від Лупілу, три-чотири рочки. Наступне, дивіться, знову ж таки комбінзончик.
від Топо Міні, вісімдесят шість сантиметрів ріст. Також на дівчинку такий гарний пудровий. Всередині є трошки фліска. Він такий як термо. Теж йде, напевне, осінньо, весняний. Наступний ось такий червоний комбінзончик. Також на шістдесят два шістдесят вісім сантиметрів ріст. Підійде, я думаю, для хлопчика, так для дівчинки. Наступне ось такі малесенькі штанішки від бренду Кривіт дев'яносто вісім сто чотири. Стан їх просто ідеальний. Наступне ось такі голубенькі в формі комбінзончика, теж всередині на флісі. Розмір дев'яносто вісім сто чотири для хлопчика. Ще в нас є ось такі, дивіться, дуже класна ця моделька. Зразу йде на спинку ось такий фліс. Сіресенький. Так. Наступне, що у нас тут? Ось така курточка балонова. Знизу теж має трішки утеплення. У нас йде теж осіння зимова. Наступне ось такі штанішки, осінньо-весняна, тобто, вибачайте, штанішки тонесенькі. Ще бачимо ось такі дев'яносто вісім сто чотири. Наступний ось такий темно-синій комбінзончик з таким білесеньким пушком навколо, шістдесят вісім сантиметрів ріст, пише дев'ять місяців. На дівчинку зимовий, ну, можливо, і на хлопчика, але бачу тут сердечко. Рукавички присутні, унизу ось такі ножки. Він просто ідеальний стан, новесенький. Наступний ось такий на хлопчика комбінзончик, лижній, може бути і зимовий, розмір дев'яносто вісім сантиметрів ріст. Дивіться, який гарний. Ось так він виглядає. Зблизька вам покажу. Так, ще в нас ось такі червоні на підтяжечках штанішки. Ось так вони виглядають. Так, наступне ось такі сіренького кольору. І ще бачу тут щось таке молочного кольору. Дивіться, який комбінзончик. Також на дівчинку підійде. Як на дівчинку, так і для хлопчика, але більшість на дівчинку. Розмір три місяці, пише п'ятдесят шість сантиметрів росту. Наступний ось такий термокомбінзончик на хлопчика, вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри росту. Це є лижній мікс, сорт, який у нас тут був? Крем плюс, от крем екс. Лижній мікс сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших менеджерів. Ще у нас, бачите, залишились трішки ось такі гарні курточки.